Дівчата вже виставили ковбасу, вже Сані махуть, що вже приходьте, будь ласка, ковбаса готова. Так що дивіться, ще не тронуто не це, ковбаса домашня 340 сьогодні на дегустації і куряча ковбаска. Так що, будь ласка, пробуйте. Саня, де ж ти? Тебе ж тут чекали. Ні, оце домашня, а оце куряча. Неправильно поставила. Оце домашня, а це куряча, да.
Начнемо з курячої.
Правильно? Оце куряча.
Вона світліше, да.
А вас, бачите, да.
Куряча дома. Наоборот поставила.
Перепутала.
Ми по смаку вже определили.
Ну, правильно.
Хороша куряча. Така, знаєте, і жирок там є. Таке враження, що вона курячо-свиняча. А це теж смачна.
Ну, це непогано.
Угу. А ну ось це. Дякую, смачно. Але свиняча трішки мені жирнувата. Так, що по сирам? Дивіться, яка гарна ціна, 69, це от взагалі. Взагалі ціна. 98, 97 шматочками такий пармезан, у мене така є. 359 сир був, 540. Дуже багато акцій, дуже. Так, а ну зараз хочу. А, ну це їхня премія ось. З сторони 349, будь ласка, гарний сир теж. Я ж кажу, що ФОЗЗІ нам подобається, нам далеко їхати, але тут дуже багато акцій. Не знижок, що там уже, знаєте, викидати, а саме акції. Ви подивіться, що робиться з товаром. Розгружають, розгружають, розгружають. Дуже багато товару. Ось можна оболочку купити. Коштує 79 гривень. Будь ласка. Ось який гарний яловичий стейк. 359 гривень кілограм. Дуже гарно. Сало перекручене, на 54 гривні. Дивіться, скільки сала. Супер, супер. Рулети готові. Тут дуже багато всього вже готового. Вон каркаси з качки. Ну, я не люблю качку. А це ж таке язик чи що це таке? Що це? Санька, що це? Ти в очках? А ну подивись, щоб я не одівала. Що це таке?
Язики свинячі.
А, свинячі, бачите. Язики свинячі. Ось ця курка, що я вам кажу, що вона дуже гарна. Навіть вона на акції зараз. Як домашня, отака пакування.
Коротше говоря, все, що хочете, були б тільки гроші. Люди добрі. І ікра, і риба, і консерви, і палочки, і пресерви вони різні. Диви, все, що хочеш, були б тільки гроші. О, 60,49. Дивіться, 99,44 коштує ікра з кальмаром, чи що тут написано? Ікра оселедця з кальмаром. Обалдеть, обалдеть. А це що? А це ікра з сьомгою в соусі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ікра велері з крабом. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ви представляєте, що робиться з крабом? З крабом. Може взяти оце. У мене мама такі любить намазки. Копченим соусі. Ні, копченим не хорошо. А це ікра з крабом. Хай буде з крабом. Хай буде з крабом. На, Саша. Тьоща любить таку намазку. Ковбаси, скільки хочете. Дивіться, знаєте, коли в магазин заходиш, там висять труси жіночі, білизна. Ви подивіться, як, ну, по ціні, яке бажаєте, дорожче, дешевше. Бачите, все. Уже акція, ось, будь ласка, купуєте один плюс один вам дають. 239 гривень. Буженини, шмуженини, все, що ти хочеш, що душа бажає. Ні в чому дефіцита нема, ні в чому. Моцарели, м'які бринзи для фети, шмети, вершкові сирочки, дивіться, 19 гривень, кома 18. Ці вже глобино зовсім опустили, 14-15 гривень. Що, у нас є шоколадні, Санька ще не поїв. Дружба. 15 гривень сирок, це ж взагалі дешево. Ферма, Глобино не гірше оцих сирків, не гірше. Це Пирятинський 19. Попробуйте по цьому, це у нас що вершковий. Тут просто нема, тут є сметанка і дружба. Надо отак взяти і два візьму ці. Ціна дуже гарна. Все, пішли. Я ж кажу, що в цьому магазині по сирам ось 91,69 коштує. Це не то, що він завтра вже пропадав, просто оцей дуже смачний до кави сир. 96,69. Вагома ж знижка, правда вагома? Вагома. Ось шостка, дивіться, 99 мінус 30 це 9, 9, 18, 27, 70 гривень. 70 гривень, то краще ж взяти оцей.
А ну ще що тут, давайте подивимося. Ось 59, дивіться, 57, 30 гривень скидка. По знижці дуже багато. Ферму я не знаю, я не їла, чесно кажучи. 69 кіц, 69 до кави. Краще до кави отакий взяти. Чесно кажучи, це мені треба 59, сметанковий. А ось вершковий, дивіться, який. Дуже багато сирів. Просто не знаєш, на чому зупинить. Вибір свій є і імпортні, і наші. Ну, я ж кажу, що ви тако бажаєте? 69. Ну, це ж це взагалі. 69, це виходить 70, це 30 гривень і 15, 44 гривні ви економите. Клас, клас. 69. Так, ідемте, бо все ж все одно не, всього все одно не купиш. Ось, будь ласка, 39, 69. Гарний вибір, дуже гарний вибір сирів тут. Я ж кажу, тут немає навіть рівних. Все просто як повинно. І піца мені більше подобається, ніж в Маркетопті, чесно. Вона... Що? Ковбаса жирна дуже, Сань, да? Ну, на любителя. Ну, це по ціні 340. Дуже дорого. Ні, дорого, дуже дорого, Сань. Це дорого. Тут у нас відділ імпортного всього. Італійське, німецьке, французьке. Дивіться, теж які знижки. Хамони. Купили собі, що необхідно, нарізане. Ось, бачите. Все, що бажаєте, теж знижки, знижки. Тобто перед святом не потрібно ні ковбас, не робити нічого. Приїхали, все купили. Я вам скажу так, що якщо брати, ну, як сказати правильно, <clears throat> ось стегно 99 гривень, шикарне. Гомілка 77, шашлик готовий, картопля рожева. Нема що посадити. Вся 29 біла. Ну, я зараз окуляри одягну, гляну, що тут за картопля. У нас картоплі вдома взагалі немає. Ну, вона дуже покоцана якась. Покоцана і зелена така. Ну, не дуже гарна. Не гарна, не гарна.
Можливо, Саня, взяти, тут є така наключена, щоб посадити, чи ні?
Так нема ж на ключ.
Та ось така, що як нічого. Нема чого вибрати навіть от собі на цей. Все вона якась така побита, грязна і негарна. І негарна картопля.
Хоча вона і в землі наключиться.
Я теж так думаю. 29 гривень, була 27. Так, давайте подивимося, мені треба купити щось нашій Дуськи, але вона вже тих хребтів не хоче. Вона їй щось... Ні, вона хоче, вона тільки хоче хребти, вона каші не хоче їсти, розумієте? А ну ходімте подивимося, що у них там є. Можливо, шлунки, шия куряча, шлунки є, легені свинячі не підходить.
Цей покажіть. Ні, ні, той не треба, оцей. А ні, давайте отой, мабуть. Отой, да, оцей. Скільки? Півтора там буде чи ні?
Буде півтора.
Давайте його.
Це краще.
Де?
Оце, що я взяла. Тут саме м'ясо. Вам треба м'ясо, м'ясне чи
Ну, щоб з прожилками було. Оце тут менше 1,5 кілограма.
тут більше.
Отут. У цьому.
Так, я зараз візьму шлунків.
А в цьому.
Пішла у чергу. Сань, займи там чергу за шлунків купити нашій принцесі. Отут таке буває, що, бачите, ось дають із знижкою, ось гриби із знижкою. Ви ж все одно їх будете смажити. 36 гривень. Перевернула камеру. Манго, помідори. Тут із знижкою, 50% знижка. Не знаю, чому дотримали, можливо, десь гнилі є. Бач, навіщо тримати так довго, щоб потім таку знижку робити? Ну, от тече, значить гниле щось є. Бачите, ой, прямо дуже тече. Ні. А гриби можна купувати, тому що ціна 76 гривень. Ви їх помиєте і будете саме з ними. Так, іду, бо чоловік мій стоїть в черзі.